Друзі, я радий вітати вас на каналі У пошуках золота та скарбів. Сьогодні ми разом з вами будемо шукати те, що не знайшли минулого та й позаминулого разу. Знов приїхав на цікаве місце, де в нас трапляються знахідки по пізньому і ранньому середньовіччю. Тобто від, можна сказати, 10 і до 17 століття. Тож, мені удачі, а вам приємного перегляду. Вперед, копаємо. Є, друзі, в мене перша знахідка. І це середньовічний перстень. <laughs> На жаль, якихось візеруночків на ньому немає. Хотілося б, звичайно, вже нарешті якогось золотого копнути. Але, як то кажуть, маємо те, що маємо. Бронзовий, простенький, проте все одно приємний. Піде. Ось поруч зі слідами трапилась мені от така от блоха. Це у нас мідний бунт. Малесенька монетка, яку виготовляли, потім носили в роті <laughs> і відслюнявлювали пращури виродків, котрі знову лізуть до нас зі своїми братськими об'ятіями. Вже 400 років дикуни зі сходу нам жити не дають. А якщо враховувати, що вони тісно переплелися з монголо-татарами, то навіть 800 років. Вже майже півдня тут лажу, і поміж цих слідів нічого цікавого не трапляється. І тут нарешті випало мені щось кругленьке. Дивіться. Ось воно. Ось воно лежить. Що це в нас таке? Мабуть, щось середньовічне. Так. Так. О! Зрозумів, це солід. Солід викарбований в часи правління шведської королеви Христини. Це у нас початок 17 століття і перша на сьогодні монеточка. Подивіться, друзі, як витоптано. А я ходжу перпендикулярно цим слідам і хоч трошечки, але сигнальчики трапляються.
Бачив у Фейсбуці, що багато хто, так би мовити, початківців у нашій справі цікавляться, що ж це таке вони знайшли. А це, якщо хто не знає, тильник від середньовічного ножика. Дуже, дуже часта знахідочка. Як то кажуть, друзі, я в шокові. Хтось от йшов і буквально, мабуть, наступив на монеточку. Але пройшов повз, а я її знайшов. Дивіться, яка краса. Дуже-дуже непоганий, можна навіть сказати, гарний стан. І це в нас середньовічне срібло. Це півгріш. Півгріш 16 століття. Бачите, от литовський вершник, а під ним рік 1563. Це в нас часи правління короля польського і великого князя Литовського та Руського Сигізмунда II Августа. І для того, аби дізнатися вартість цієї монетки, ми разом з вами прямо зараз відправимось на сайт для колекціонерів Віоліті. Тут забиваємо в пошук півгріш 1563-го і нам видає лише одну монетку в продажі. Ціна, якщо чесно, дуже приємна, але продавець і мільйон на старт поставити може. Тому давайте подивимось ціни на вже продані монетки. Ну а тут бачимо і 150, і 300 гривень. Найдорожчу ж таку придбали за 6200 гривень. І це означає, що існує у монети декілька різновидів. Бачите, розбіжність від 6 до 100 гривень. Ну, тоді давайте й по різновидам подивимося. І тут нам допоможе каталог середньовічних монет Fortress. Забиваємо 1563 рік, обираємо номінал і бачимо два різновиди з великим та малим вершником. У нас малий, але й тут чомусь є продажі і за 4 тисячі, і за 200 гривень. Чи то від стану це залежить, чи є ще якісь підводні камені, не знаю. Можливо, друзі, ви мені підкажете. Я ж тим часом дякую вам за перегляд. Пропоную поставити лайк, підписатися на канал та жмакнути на дзвіночок, аби не пропустити нові цікаві відео. До зустрічі на каналі у пошуках золота та скарбів.